Поїхали далі виконувати вправи. Перша вправа така. Давайте визначимо, які з поданих функцій є показниковими. Ну, тобто ми повинні з вами розрізняти всі функції, да, які ми знаємо. Перша, до речі, можете поставити на паузу, подумати. Перша у нас буде показникова, да? Б. Це не показникова, це степенева. Подивіться, тут аргумент є основою, а не показником. Цікаві такі функції змінилися місцями. В. Хтось одразу скаже так, але пригадайте, у нас основа повинна бути більше одного. І не більше нуля, вибачте, і от і якраз не дорівнювати одному. Тобто ні, тут ні, 0,3. Так, і π, угу, π в степені х, так? В степені х, ну, π це число ірраціональне, ну, але так. І y дорівнює 6 у нас не є. Так, укажіть, які з даних функцій є зростаючими, які спадними. Ну, знову ж таки, зростаюча, давайте собі підпишемо підсказочку, якщо у нас а більше за одиницю, а спадна, якщо у нас від нуля до одиниці. Ну, я думаю, що зрозуміло, що 10 більше одиниці, значить буде зростати. Це стрічком покажемо. Друге, 5 дев'ятих менше за одиницю, то буде спадати. Третє. Цікавий випадок, не тільки тут не спішіть казати, що функція зростає, тому що? А тому що ми зробимо ось так з вами. Ось так. І вже відповідь буде на користь спадної функції. Тобто це буде спадати. Властивості степені застосували. А в четвертому так само, да, ми зробимо, щоб у нас показник був х, а не мінус х. Тому функція буде зростати. Тут на уважність, третє, четверте. П'яте. П'яте, в цікавому вигляді подана функція, але можна зробити дещо з властивостей. Да? З властивостей, давайте, до речі, так, властивість, це у нас ось вона, тільки ми будемо діяти, да, в цьому напрямку. В цьому напрямку. Значить, це буде 6 в степені х, і 6 це більше одиниці, значить буде зростати. Те ж саме, в принципі, можна і з шостим, в шостому зробити. Давайте поїхали далі. Значить, на порівняння, цікаве, да? Порівняйте те, що в мене заготовлене для економії часу. Порівняйте такі число. Хтось, можливо, одразу поставить знак, да, розуміючи, що 5, якби, чим більше степень, да, таку логіку, чим більше показник степеня, тим число буде більше. В принципі, да, можна отак подумати. А от якщо розглянути наступні, друге, третє і так далі до шостого дійти, то там вже можна от таку логіку, така логіка вам може не допоможе. Тож, давайте згадаємо, до речі, ось що. Що означає функція зростає? Да? Давайте згадаємо, що от у нас написано х перший більше, ніж х другий, тоді f від x першого більше, ніж f від x другого. Що це означає? Словами нижче прописано, що якщо аргумент у вас збільшується, то і значення функції також збільшується. Це для зростаючої функції. Якщо функція спадає, то ікси у вас аргументи будуть зростати, але значення функцій будуть зменшуватися. Цією логікою можна, в принципі, виконати це завдання за допомогою такого міркування. Давайте дивитися, в першому у вас, значить, розглядаємо, да? На допомогу нам приходиться показникова функція. Можна сказати, що тут основа більше за одиницю, а якщо більше за одиницю, тоді функція зростає. І якщо аргумент 3,4 більше, ніж аргумент 3,26, да, тоді і, в принципі, і значення функції при цьому, при цих аргументах, да, будуть також зростати. Тобто, подивіться, у зростаючій функції у нас знаки в одну сторону дивляться, у в різні сторони дивляться знаки. Так, давайте в другому. То так само, якщо взяти основу 0,3 показникової функції, да, то ця функція наша буде спадати, тому що від 0 до одиниці лежить основа. І порівняємо тоді аргументи. Аргумент 0,4 більше, ніж 0,3, отже, тоді значення функції будуть навпаки, да, ми порівнюємо з протилежним знаком. Тобто тоді ось це значення буде менше. Так, давайте третє подивимося. Третє. Третє, що в нас тут у нас? Одиничка, да? Ага, не зовсім зрозуміло, що ж робити з одиницею. 1, 5 четвертих в степені 1 третя. 1. Якщо дивитися, що це 5 четвертих, 5 четвертих у нас більше одиниці. Ну, тоді функція буде зростати.
Зростає. Що ж робити з одиницею? Одиницю ми можемо представити як 5 четвертих, але в якому степені? Нульовому. І якщо у нас 0 менше, ніж 1 третя, відповідно і 5 четвертих в степені 0 буде менше, ніж 5 четвертих в степені 1 третя. За рахунок того, що функція зростає. Давайте що ще? Четверте. В принципі, в четвертому можете за тією ж самою логікою мати. Да? Давайте до п'ятого перейдемо. Тобто четверте на подобі третього виконуємо. П'яте. Давайте усно подумаємо, що корінь з двох – це у нас більше за одиницю, да? Більше за одиничку, тобто функція буде зростати. А корінь з 7 більше, ніж корінь із 6, відповідно, і тоді значення праворуч буде більше. А пі на 4, пі на 4, ну якщо пі це 3 і щось там, то 3 на 4 це буде менше за одиницю. Тобто тут у нас основа у нас менше за одиничку, функція буде спадна, значить, чим більше аргумент, тим менше значення функції. Більше аргумент тут мінус 2,7, значить, тоді ставимо знак навпаки. Це значення більше, а це показник більший, а функція тоді навпаки, значення функції. Хорошо, так, а що у нас ще? А тут завдання таке: порівняйте із числом 1 додатнє число а, якщо. А тут так само, дивіться, що ми робимо? Застосовуємо знову ж таки показникову функцію. Да? У нас, що ми бачимо? Порівняємо ці показники 5 шостих і 2 треті. До речі, як це зробити? Ну, припустимо, 2 третіх звести до знаменника 6, тобто чисельник і знаменник помножити на 2. 4 шостих. Ну, видно, що 5 шостих більше, ніж 4 шостих. І за умовою у нас також якось ось так відбувається. Значить, якщо знаки дивляться в одну сторону, порівняємо і аргумент, і значення функції, да, тоді функція буде зростати. А якщо функція зростає, то у нас більше за одиничку. В другому давайте подивимося, корінь із трьох у нас більше за корінь із двох, але за умовою у нас а в степені корінь із трьох менше, ніж а в степені корінь із двох. Ми бачимо, знаки відрізняються, отже тоді функція буде спадати. І робимо висновок, що а у нас лежить в межах від 0 до 1.